Як стати мажором? Чомусь люди, коли мене дивляться, вони думають, що я мажор. Хоча мажор — це та, напевно, людина, яка збалована батьками, їй дали абсолютно все, а ті, хто самі чогось досягли в цьому житті, вони не можуть бути мажорами. Пишуть мені підписники: "Петрович, де ти працюєш, намагаюся зрозуміти, ти збалований мажор чи людина, яка досягла сама всього?" Я працював на ремонтах. Я робив ремонти хрен знає скільки років. Якщо ти бачиш ось це все, де в кадрі, там в моїй студії, це все зроблено абсолютно моїми руками. Навіть той же камін я збудував, це все я робив сам. Я 3 роки тупо знімав контент. Просто знімав, робив ремонти і знімав. І колись воно залетіло. Через 3 роки воно залетіло і воно в мене пішло. Далі мене спіткала хвороба, і я вже не можу працювати фізично, я вже не можу таскати. Чи сам будуєш все своє життя? Чи був в тебе якийсь стартап? Ось мій стартап. Я просто почав знімати відео. З мене всі сміялися і казали: "Не страдай херньою, бери шпаклюй, нахер воно тобі треба". А тепер що? А тепер я сижу вам розказую ось тут ось це все, а пацани шпаклюють, вони штукатурять. Да? Я цього вже не роблю. Далі, все намагаюся зрозуміти, яка ти людина. Виріс я без батьків. Мама рано померла від раку, і я залишився сам. Батько на мене положив хір і пішов до іншої жінки з дітьми. І я залишився на вихованні в старшої сестри, яка на той час була вже заміжня. Тому ніхто про мене не дбав. Я міг бути день-два, міг бути голодний. Я ходив в коротких штанах, я ходив в тісному взутті, я прогулював школу, тому що ніхто за мною не дивився. При тому, коли пацани там нюхали клей, курили, там кололися і так далі, і бухали, я цього ніколи не робив. Да, курив, там було таке, але не займався отою всією фігньою. У мене була мрія, що колись я все ж таки докажу і батькові, і всім, що я вартий уваги. І ви прикиньте, що батько, ось він недавно, він десь рік тому дізнався, що я дійсно відомий блогер на всю Україну, що мене дивиться не тільки Україна, а дивиться весь світ. А усі діти, до яких він пішов, байструки ось ті, вони ніхто, просто ніхто. Тобто в мене була ціль просто доказати, що я вартую, що я не настільки поганий син був, щоб від мене відмовитись. Багато людей просто цього не розуміють, та їм, в принципі, і не потрібно цього знати. Вони бачать, що Ягуар, там, мажор, туди-сюди, коротше, купує там, що хоче. Але ж як все починалося? А починалося все з ремонтів. 11 років робив ремонти. Днями, без вихідних, місяцями. А потім вечором з товаришем приходили ось сюди в гараж, ось сюди в студію приходили, розпалювали камін зимою і робили декори. Пам'ятаєте, да, хто мої давні підписники? Так ось ми за вечір там, з 10 години до 12, до часу ночі, тоді ще не було цих комендантських годин, ми робили декор.
Щоб зняти якийсь контент, щоб все рівно вдень штукатурили, а вночі робили декори. Перед каміном його сушили, щоб швидко просох і нанести там інший шар, щоб контент вийшов. І так я працював 3 роки, поки воно не залетіло. А коли залетіло, до речі, Ягуар — це з ремонтів, тобто я розлучився з дружиною, і ті гроші, що в мене були, я, звісно, що вклав в хорошу машину. Моя порада не настільки авторитетна, але я вам скажу, не слухайте нікого. Навіть якщо вам кажуть, що ти не зможеш, в тебе це не вийде, не слухайте. Тому що люди в вашому оточенні, навіть які би вони хороші не були, вони заздрісні. І чим більше ви почнете розвиватися, тим більше вони будуть вам заздрити. Так що, підписник, з неба нічого не впало, через ось то недоїдання, погане харчування, маю зараз хворобу, з якою навіть не отримаєш інвалідність, тому що зараз ти або мертвий, або здоровий. Інших варіантів немає. Так що не хвилюйся, як то кажуть, без мам і пап заробив все сам.